Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі випав перший сніг. Через бурю у різних районах міста попадали дерева. В Комунарському районі з узбіччя на дорогу поривами вітру винесло бетонний блок. Надзвичайники прибрали всі перешкоди і навіть врятували песика, який впав у присипаний снігом льох. Попри низьку температуру за вікном, у деяких будинках в Запоріжжі досі не вімкнули опалення. Деінде прорвало труби. Тепломережі оприлюднили список будинків, де вкрали лічильники. Їх більше сорока. Поки не встановлять нові прилади обліку, розрахунок буде вестися по середньому. Наслідки атаки мопедів. сімнадцятого листопада в університеті «Запорізька політехніка» було пошкоджено три корпуси та два гуртожитки. Повилітали віконні рами і скло. У гуртожитках проживають студенти та їхні родичі, які виїхали з окупації. На Запорізькій АЕС стався витік борованої води. Експерти МАГАТЕ повідомили, що у контурі вторинного охолодження одного з парогенераторів реакторного блоку номер п'ять виявили бор. Зараз цей блок перебуває в стані гарячої зупинки, радіаційний фон у нормі. Снайпер ес бе у встановив рекорд. Куля пролетіла три тисячі вісімсот метрів і убила окупанта. Влучний постріл був зроблений з української гвинтівки «Володар обрію». Чемпіонат України з гандболу під постійні тривоги. У Запоріжжі відбулися матчі третього туру чоловічої суперліги. Максимум у дев'ять очок взяв найтитулованіший гандбольний клуб країни «Мотор». У цьому сезоні запорізька команда провела вже десять матчів без жодної поразки. Військова адміністрація Токмака купила автівку «Шкода» за мільйон гривень. Це вже друга дорога покупка чиновників з окупованого міста. Наприкінці червня закупили «Рено Дастер» теж за мільйон. Делегація Запорізької міськради побувала в Німеччині та Чехії. Домовилися про безоплатну передачу в одну з запорізьких лікарень чеської когенераційної установки, яка переробляє газ на тепло та електрику. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.